Всім привіт, з вами Race Tactical. Сьогодні будемо говорити про те, як стріляти через якісь отвори. Як кажуть у нас, якщо тобі зручно стріляти, значить ти погано сховався. Це саме про цю ситуацію. Значить, що ми маємо враховувати? Маємо враховувати, що лінія, з якою лінія каналу ствола знаходиться значно нижче, ніж прицільні засоби. Особливо, якщо ви використовуєте якісь оптичні прицільні засоби, да, як в мене. Тут досить багата відстань. Якщо ви хочете стріляти через якісь отвори, то з якою проблемою ви зіткнетеся, да? Це все логічно, очевидно, але все ж таки. Я неодноразово бачив людей, які це розуміють, але на практиці забувають про це і починають шмаляти в укриття, яке перед ними знаходиться. Я ціль свою бачу, але вражати її поки не можу. В цій ситуації моє завдання, щоб соосність отвору співпадала з соосністю лінії прицілювання та каналу виліту кулі. Тобто зброю треба тримати таким чином. Да? Нічого страшного не буде, якщо в момент стрільби, звісно, якщо це не демаскируючий фактор, висунути трішки туди свій ствол, щоб бути впевненим, що ви не працюєте по укриттю. Також бажано через прицільні засоби розташовувати якомога вище до вашого отвору. Мої прицільні засоби будуть тут. Це треба враховувати, коли ви стріляєте через отвори. Тобто моє завдання побачити мішень і бачити через прицільні засоби верхушечку мого отвору. Якщо я це бачу, да, то на мене немає часу в бою, там, як себе поводить канал ствола, куди він там дивиться і т.д. і т.п. Моє завдання швидко, швидко скинути зброю і почати працювати. Так от через прицільні засоби я маю бачити прицільні засоби тут і трішечки бачити верхушечку свого укриття. Так от, навскидку можна зрозуміти, що я все ж таки вражу свого противника. В цій ситуації така сама ситуація, тобто прицільні засоби розполагаємо якомога вище. Ось бачите, тут хтось не вирахував цю історію і нашмаляв прямо в укриття. Тобто, якщо завдання стріляти по мішені таким чином, то я розполагаю свої прицільні засоби ось майже ось тут. Да, тому що я в голові тримаю оцю відстань, яка в мене є. Як це виглядає на справі? Я думаю, сенс зрозуміли, да? Тренуватися потрібно періодично.
Те ж саме стосується, коли ми висовуємо корпус зліва або справа. Тут бажано не перекашувати свою зброю, да? Щоб була ровна лінія. З вами був Race Tactical, це було відео про те, як стріляти через якісь отвори. До зустрічі в нових відео. Па-па!